Тисяч двісті тридцять шість гривень, а також на будівництво модульної зливної станції е, не використано мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень дев'яносто вісім копійок.
Привет.
Пропонується погодити е, кошти, які не будуть використані у двадцять четвертому році, у двадцять п'ятому році.
Леночка, Я хочу встигнуть набрати.
Я прошу підтримати, так як е, ну, буквально тиждень, дві неділі не вистачає для того, щоб ці роботи. Фізично роботи зроблені, але налагодження і е, там технагляд і ще е, не
Угу. Постанова.
Ні, трошки,
вистачає часу.
Погодження.
трошки, дивіться, трошки не так.
Да.
Е, е, получається, що е, е, станцію слива, можливо, б і запустили до Нового року, але, а- але, але її запустити не можна в поломаний колектор, який зараз санується, і там були обвали, і того затрималося.
Якби не ремонтували колектор.
Е, значить, е, е, ні, ну обвали колектора затримали його санацію, розумієте чи ні?
Одне, одне друге затримало.
Тобто, бо це розтяглося. І того, виходячи те, що е, затягнута е, санація колектора, а не можна в поломаний колектор запустити е, слівну станцію, розумієте чи ні? І того це все затягується.
Так, так.
Того тут е, це технічне питання, значить, ми просто повинні ці кошти дозволити їм використати, значить, е, ви їм ставите термін до е, в двадцять п'ятому, двадцять п'ятому році.
Ні, ми не ставимо, просто пишемо у двадцять п'ятому році. Так.
Все. Ну і все. Тобто, ви чуєте чи ні, шановні?
Ні, ну Чому?
Ви почули?
Ми чуємо, ми знаємо.
Е, якщо е, е, комунальна комісія, хто за те, щоб дозволити комунальному підприємству використовувати статутні кошти, які були м, е, призначені для е, використання санації колектора та закінчення роботи по вводу в експлуатацію станції зливу, значить, використати.
Термін якийсь, звісно.